Мої вітання з Гідропарк Арени. Розпочався заключний на сьогодні поєдинок у шостому цією звитягою. Ну, а решта, в принципі, всі лідери сьогодні в заявці. Зараз в атаці команда Байрактарі забиває Атеш Арман. Забиває Атеш Арман на другій хвилині. Задорожний, зміщується в центр Задорожний. Йде вперед. Харченко. Перший на підбиранні Харченко. До удару справа не сходить. Зараз б'є Харченко. Рикошет. Команду Y B C STORGOM UA. Ну, це зрозуміло, їй треба відіграватися. Зараз один відкривався у нас у передній лінії. шістдесятий номер цієї команди. Зараз Шевченко. Так, ми його не називали, тому що представник команди забув його номер в протоколі поставити. Шевченко! Шевченко! Гол! Так, Олександр Сусленко зараховує взяття воріт і відзначає Келеберденко, Сорока. Сорока, молодий талант у футболці Y B C STORGOM UA. І ще один гол можна було забивати. Віддав передачу. Віддавав на Базилевського, Харченко на підбиранні, Харченко віддає на Задорожного. Задорожний тут передачу віддав і заверш Дарима, зокрема, на кого адресувався м'яч. Впав. Сорока і виконає цей буліт. Сорока проти Ростислава Шевченка. десять секунд, нагадаю, Сороки. Сорока, Сорока забиває болід Сорока. Розібрався він з Шевченком. Сторгомей уперед. два один наприкінці першого тайму. Один гравець Y B C перед воротарським, навіть у воротарському, і забиває Сергій Михайлевський свій другий м'яч у цьому поєдинку. Ну як так? Реєстрі бомбардирів. Але, в принципі, Воротинцев сам обрав. Міг грати сьогодні за ус, забиває ще й Олександр Шкрет. На двадцятій хвилині, на останній хвилині першого тайму відзначається Його колективу Y B C STORGOM U A. Влоха сорок четвертий номер на футболці. Зараз передача на Влоха. Влох до м'яча не дотягнувся. Слово, це найкращий, один з найкращих показників стрілецької команді Байрактар. Є ще Денис Мірошниченко, який забив так само чотири команду Фло. Тобто пограв він під орудою Геннадія Луніна, одного з екстренерів збірної України. Михайлевський м'яч не доходить. Боротьба за м'яч. Що ж зараз Тешерман до останнього грає. Виходить віч-на-віч Литвиненко. Литвиненко м'яч випускає. Тешерман. Y B C STORGOM U A зрозумів, що нікуди вже ця перемога від команди не дінеться. Ну, натомість Байрактар зусиллями ось цього гравця Тешермана команди Y B C. Литвиненко на Харченка вкидає, навіть зараз упав Литвиненко. Простріл влучає у стійку. Один. Власне, як і сьогодні. Як і сьогодні. Y B C STORGOM U A близький до того, щоб розгромити свого опонента. І забиває ще один м'яч. Сергій Михайлевський, а мав забивати? Мав забивати. Тешерман б'є Ермана, Литвиненко.